М В Ф пропонує програму обсягом вісім мільярдів доларів. Це менше, ніж ми би хотіли отримати від Міжнародного валютного фонду, але потрібно розуміти, що ці гроші потрібні для того, щоб отримати доступ до фінансової підтримки інших країн-партнерів, і, зокрема, Європейського Союзу. Тому що умовою Європейського Союзу для надання репараційного кредиту Україні залишається продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, який ем, ставить Україні умови щодо реформування ем, різних сфер, зокрема антикорупційні реформи, а також е, реформи у сфері, у фінансовій сфері, які нам ем, допомагають збільшувати ем, доходи державного бюджету. Це все дуже важливо для Європейської комісії і країн-партнерів, тому що це доводить, що Україна на правильному шляху до ем, самостійності, до фінансової самодостатньості.